Усіх вітаю, друзі, близькі, глядачі, церква. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимося. Це мої такі роздуми вранці. Я собі згадував свій шлях з Господом, і знаєте, що я собі помітив і відмітив? Те, що чим ближче я пізнаю Господа, чим більше я приходжу в Його присутність, чим більше я йду за Ним, за Його Словом, за Його волею, знаєте, що я собі замічаю і помічаю? Я помічаю те, що я не такий, я недосконалий і в тому, і в цьому. Але знаєте, читаючи Слово Боже, воно мене підбадьорювало в тому, щоб я не падав в розпач, а я прийшов до того, хто є досконалий, хто є повнота всього. І згадав той текст Святого Письма, знаєте, фраза «прийняти від повноти Христа», вона походить від Євангелія Івана, перший розділ, шістнадцятий віршик. Із його повноти ми всі одержали і благодать на благодать. І я сьогодні роздумував, що означає прийняти від повноти Христа та яким чином. Це важливе питання, і це образ духовний вислів, який має глибоке богослівське значення. І ось що воно означає та яким чином це можливо. Перше, що означає його повнотою? Повнота Христа – це все, чим є сам Христос, як Бог, як Спаситель. Це Його любов, це милість, святість, мудрість, сила, правда, благодать і життя. І в ньому джерело всіх духовних багатств і благословень. Коли читаю Святе Письмо, то знаходжу, що а, Біблія, вона говорить про це. Вона стверджує це, і вона запрошує мене приходити до цього джерела, щоб всі свої недоліки, всі свої недосконалості я міг би поповняти від Божої повноти і змінюватися. Ось. Що означає прийняти від Його повноти? Це отримати благодать, прощення, спасіння, нове життя через віру в Ісуса Христа. А наступне – бути е, наповненим Його присутністю через Святий Дух. Що означає прийняти від Його повноти? Це розвиватися духовно, зростаючи в любові, вірі, мудрості, тобто перетворюючись в Його образ.
І дуже важливо сьогодні зважити, яким чином ми це приймаємо. І все те, що торкається духовної сфери і наших взаємин з Богом, то приймається через віру в Ісуса Христа, прийняття Його, по-перше, як Господа і Спаса. А це, звичайно, приходить через Слово, читаючи, розмірковуючи, слухаючи Його істини. Бо сам Господь, Він каже, що я є істина і правда, і життя, і що це та дорога, яка приведе обов'язково до самого серця Господа. А це молитвою і спілкуванням з Богом, наближенням до Його особисто. <clears throat> І, знаєте, ми не досконалі, і ми падаємо, бо ми дуже мало маємо тісних взаємин з Ним. Знаєте, така є людське прислів'я: з ким поведешся, так тобі і надо, того й наберешся. Чи я рухаюсь за ним в молитві, в спілкуванні, наближ... наближенні до нього особисто? Як це ми отримуємо? Через Святий Дух, який живе в серці віруючого, наповнюючи його життям Христа Ісуса. І на що це наголошує для мене? Інакше кажучи, це не разовий акт, а постійне прийняття його дарів, сили, характеру в повсякденному життю. І чому я собі для себе наполягаю на тому і для всіх, хто слухає, що майте кожноденне спілкування з ним, бо це змінює нас. Нас змінює не стільки богослів'я чи наше знання, а нас змінює спілкування з ним. І це дуже важливо. Два таких приклади, які я собі подивився в своє серце і роздумував про це. Ну, наприклад, дуже важливо уявити, що Ісус – це джерело чистої живої води, яка ніколи не вичерпується. І я собі згадав про ту самаритянку, яка була біля цієї криниці, і коли Господь каже, дай мені напитися, то ви знаєте всю цю розмову, а потім він говорить, що якби ти пила цю воду життя, то не мала би спраги ніколи. І ця жінка не зрозуміла про що, але дуже важливо зважити, що ми кожний день ми приходимо з пустими бутилками, пляшками, ємністями до нього. І знаєте, він має силу і він має можливість наповнити нас своєю живою водою. Коли ми приходимо до нього з вірою, він наповнює наші серця любов'ю, миром, прощенням, спокоєм, надією та силою, щоби здолати трудності. Оце є прийняти від його повноти. І наступний ще такий приклад – це е, уявіть собі людину або згадайте, можливо, Це було у вашому житті, коли ви мали повний розпач, можливо, вас зрадили, або ви запуталися в своїх гріхах і в болях серця. Але ви приходили до Бога, <clears throat> до Господа Ісуса, і ви відкривали щиро серце, ви казали: Господи, Ти дай мені потіху, Ти зніми цей біль, я проношу всі ці тягарі до Тебе, і тому дуже прошу Тебе, і вірю, що тільки Ти можеш то мені допомогти. І ви знаєте, якщо людина це говорила щиро, з розумінням, хто є Господь, що Він Бог і Спас, то я вірю і я знаю на своєму прикладі, що приходить потішення, приходить облегшення, приходить зміна в моєму житті. Це ж не дарма Ісус Христос каже: прийдіть до мене всі обтяжені і струджені, що я зроблю, я заспокою вас. Він той, хто може дати, і тому дуже важливо прийняти від Його повноти Христа і зрозуміти, що це не мої зусилля, а це дар, це той дар благодаті, який Господь Він дарує кожному із нас. І яке таке би невелике резюме підвести, що не треба бути дуже досконалим, щоб прийняти. Треба бути щирим, відкривим, відкритим, готовим довіритися Христу. І Він наповнить стільки, скільки я можу прийняти і вмістити. Знаєте, згадую, що казав Господь про це все, що Він не мірою дає духа. А хто такий дух? Він дух, той, хто потішає нас, той, хто наповнює нас. Він каже, я даю не мірою. Але в кожному з нас є та міра, яку ми можемо вмістити в своє серце. Знаєте, до, вже давно є та полеміка, коли на, на, наливають десь пів склянки води, і один каже, що вона напівпорожня, а другий каже, що вона напівпуста або напівнаповнена. Тому дуже важливо зважити, чи я порожній для нього, чи я е, можу вмістити стільки, скільки він хоче мені дати. Ось, я собі написав декілька таких роздумів і хочу цим поділитися. Я приймаю його повноту, коли розчиняюся в ньому. Та чим глибше та більш, тим більше стаю схожим на нього. І я собі ще одну таку думку мав, що це трапляється, знаєте, тоді, або якщо я дозволяю розчиняти Святому Духу мене в Ісусі Христі.
Він є розчинником. І тому дуже важливо, Господь каже, скільки я можу вмістити. Ось я даю цю воду, ось я даю Дух Святий. Що він каже? Він каже про те, що я хочу перебувати в тобі, жити в тобі, в Його любові, щоб я розчинився в Його любові, милості, прощенні, щирості, святості, милосерді, щедрості, в радості, в мирі, в спокої, в Його а, силі, в Його славі, наповниться Святим Духом, в Його бажанні щодо мене, в Його досконалості, в Його спільності і спілкуванні, в Його силі, щоб звершувати це життя. І Він каже, прийдіть до мене всі. Апостол Павло каже, що дуже важливо, коли ми читаємо друге Коринтян три, шістнадцять, вісімнадцять, він каже, що е, коли ми приходимо до Господа, то тільки Він може зняти це покривало нерозуміння гріха, щоб ми могли наповнюватися ним. І він каже так, коли ж вони навернуться до Господа, тоді покривало здіймається. Господь же то дух, а де дух Господень, там воля. Ми ж відкритим обличчям, як у дзеркалі, дивимося всі на славу Господню і змінюємося в той же образ від слави на славу, як від Господнього Духа. І тому сьогодні дуже важливо зважити на те, що чим більше ми приходимо в присутність Його, в світло Його, ми бачимо свою недосконалість. Але ми приходимо до того, хто є досконалий, хто є повнота, яка наповнює все. І Господь, Він запрошує прийняти від Його повноти. Ще і ще раз хочу сказати, що нам сьогодні дуже важливо зважити, що коли ми говоримо про це, то це що це означає прийняти від Його повноти, отримати благодать, прощення, спасіння, нове життя через віру в Нього, бути наповненим Його присутністю через Святого Духа, розвиватися духовно, зростаючи в любові, вірі, мудрості, тобто перетворюючись в Його образ. І тому, коли ми говоримо про це, дуже важливо ще і ще раз зрозуміти, чи ми запросили Христа, чи ми приходимо до Його повноти, чи ми йдемо до релігії і щось зовнішнє хочемо змінити, свою, може, поведінку або ще якісь свої там думки. Знаєте, це, це не приносить досить сталого результату. Прийдіть до нього, він каже, прийдіть до мене всі, зморені, струджені, обтяжені, бо в мене я є та досконала повнота, я є той, хто можу наповнити і всі ваші недоліки змінити на краще. І тому ця фраза, знаєте, Христова дуже важлива для нас, для нас. І ще раз нагадаю, Івана один шістнадцять. Із Його повноти ми всі одержали і благодать на благодать. І тому приходимо до цієї криниці, до цього джерела, яке ніколи не є пустим, ніколи не є порожнім. Ми приходимо до того, хто може дати цієї живої води, щоб нам вгамувати спрагу духовну. І тому Господь каже, прийдіть до мене всі. Це торкається мене, це торкається кожного, це торкається тих, хто пройшли доста великий шлях з Господом. Бо знаєте, ще і ще хочу сказати, що інколи люди мають розочарування в цьому, що вони чим більше пізнають і бачать свої недоліки, і це їх дуже турбує. Так, Господь це знає, і ми це всі знаємо. Але завжди є той крок, який ми повинні робити, все більше і більше рухатися до Нього і наповнюватися Ним, Його любов'ю, Його благодаттю, щедрістю, Його радістю, Його словом, яке приводить до того, що ми починаємо розуміти це все. І тому хай Господь, Він рухається сьогодні в серці кожного з нас. І ще раз, кожен з нас, давайте ми поміркуємо, що означає прийняти від повноти Христа та яким чином це приходить в наше життя. Ви можете щось дописати, написати якесь вашу думку. Це важливо. Знаєте, я недосконалий, і всі ми недосконалі. Він є досконалий, і Його Слово досконале. Тому ми біжимо до Нього. Будьте благословені. Давайте ми помолимося. Боже Батьку, ми дуже вдячні, що ми можемо кожного раночку, кожного дня бігти до Тебе, до того, хто є досконалий, до того, хто може удосконалити кожного з нас. Ісусе, ми дякуємо, що Ти живе джерело, яке ніколи не спорожніє. Ми дякуємо за Твою живу воду, за Твоє Слово, за Дух Святий, який змінює нас. Це Він змінює нас, Твій образ. Ми цього дуже потребуємо. І Ти кожного з нас сьогодні веди по цій стежиночці. Ми віримо, що Ти не полишиш, бо Твоє бажання, як Ти й казав, що хто мені служить, він обов'язково прийде туди, <clears throat> де я. Ти хочеш привести нас до себе, і ми сьогодні рухаємося за Тобою. Про це благаємо в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. І нехай сам Господь, Він впровадить наше життя в більшу досконалість в Ісусі Христі, щоб це приносило радість нам і Господу. І тому хай Господь благословить кожного із вас і захистить, нехай Його покров і захист буде завжди над вами, вашим домом, вашими близькими, рідними, знайомими, друзями, діточками, онуками, церквами, над вашими домівками. Нехай буде Божа благодать, Божий покров і Божий захист. В ім'я Ісуса Христа будьте благословенні.